Серце Буковини б'ється у місті Чернівці. Тут, на мальовничій вулиці Ольги Кобилянської, знаходиться справжній скарб краю – Чернівецький обласний краєзнавчий музей. Це найбільше зібрання історичних, етнографічних і культурних пам'яток Північної Буковини та Хотинщини. Але історія цього музею почалася задовго до того, як він отримав свою сучасну адресу. Ще у тисяча вісімсот шістдесят третьому році буковинці заснували краєвий музей, аби зберігати багатства своєї землі. Від природничих зразків до археологічних знахідок, від монет до старожитностей – усе зберігалося тут. Коли музей закрили, його ідею підняв із небуття Карл Ромшторфер. Завдяки йому та його однодумцям чотирнадцятого травня тисяча вісімсот дев'яносто третього року Буковинський краєвий музей знову відкрив свої двері. Музей пережив війну, зміну держав, нові імена, нові завдання. У тисяча дев'ятсот сороковому році його перетворено на історико-краєзнавчий музей, який після війни оселився у теперішньому приміщенні. Сьогодні колекція музею налічує понад вісімдесят три тисячі експонатів. Кожен з них – свідок життя, традицій, вірувань і боротьби буковинців. Тут не прагнуть лише зберігати минуле, а й оживляють його, бо кожна виставка – це місток між поколіннями. Наразі в музеї функціонують виставки «Вода – скарб, яким ми нехтуємо», «Тваринний світ краю», із золотої скарбниці краєзнавчого музею. Археологія краю від найдавніших часів до середини чотирнадцятого століття. Наш край у складі землі Молдавської. Буковина у складі Габсбурзької монархії тисяча сімсот сімдесят четвертий — тисяча дев'ятсот вісімнадцятий роки. Наш край в роки Першої світової війни. Північна Буковина та Хотинщина у складі Королівства Румунія, народний одяг та традиційні ремесла Буковини. Календарні свята та обряди на Буковині, Чернівецька область у роки Другої світової війни. Чернівецька область в тисяча дев'ятсот сорок четвертому — тисяча дев'ятсот дев'яносто першому роках, події, факти, імена. Усе моє, все зветься Україна, на захисті свободи. Культура Чернівецької області, друга половина двадцятого, початок двадцять першого століття. Музей живе разом із містом. Тут зустрічаються школярі й науковці, туристи й старожили, і кожен знаходить щось своє.
Чернівецький обласний краєзнавчий музей – це не просто колекція речей, це жива пам'ять Буковини, яку ми передаємо далі. Завітайте і доторкніться до історії своїми очима. Хай щастить!
У центрі Чернівців, мов серце у грудях, стоїть музей у тиші і світлі. Тут збережено роки в подіях і людях, щоб правда минулого жила в майбутті. Він дихає старовиною крізь стіни, і кожен експонат – це голос віків. Монети, листи, вишиванки й тіні, сліди наших доль, наших пращурів миті. Це дім, де історія дихає з нами, де пам'ять не згасне в музейних шатах. Тут предки і діти стоять між рядами, єднання часів у кожнім експонаті. Це дім, де історія дихає з нами, де пам'ять не згасне в музейних шатах. Тут предки і діти стоять між рядами, єднання часів у кожнім експонаті. Ми приходимо слухати тишу стін, а чуємо голоси предків і мрії. Це не просто речі, це наш родинний дім, це коріння нації, живе у надії. Це дім, де історія дихає з нами, де пам'ять не згасне в музейних шатах. Тут предки і діти стоять між рядами.